Безпекова ситуація в Сумах контрольована. Панікувати не варто. Інформація про те, що от-от на нас нападуть, постійно з'являється. Але це не більше, ніж інформатака, говорить очільник Сумської громади Олександр Лисенко. Хоча ситуація напружена і триває вона вже майже рік.
Що стосується тих пліток, які були от на вихідні, на минулому тижні щодо накопичення великої кількості військ ворога на його території за кордоном на тій стороні, то я можу сказати, що всі військові дали один і той же коментар про те, що ударних угруповань зараз там немає. Наші війська готові, наші війська на позиціях. Ситуації такої загрозливої, як є по пліткам, про те, що треба виїжджати з міста, про те, що, можливо, дуже-дуже небезпечно, такої ситуації немає.
Олександр Лисенко говорить, від містян нічого не приховують. Щоденно має розмови з військовими. Якщо ситуація буде змінюватись, замовчувати її не буде.
Якщо потрібно, ми повідомимо. Буде небезпека, ми повідомимо, ми скажемо, ми зарані скажемо, ми скажемо, що треба робити, як треба діяти. На зараз я кажу, що треба слідкувати за сигналом повітряної тривоги, бути уважними і слідкувати за офіційними джерелами інформації.
Що стосується реформування ДФТГ міської громади, Олександр Лисенко пояснює, на кількість бійців і їх боєздатність це не вплине.
Дійсно, сьогодні Міністерство, відповідно, і керівництво територіальної оборони України, відповідно, командувач прийняв рішення про, і не тільки це в місті Суми, по всій Україні є відповідне реформування. А як воно відбулося в нашому місті, то кількість добровольчих формувань зменшено в два рази. Зменшено в два рази кількість добровольчих формувань, але кількість бійців залишається саме на тому ж самому рівні. Добробати у нас не скорочується, а реформується. Це зроблено для того, щоб підсилити напрямки оборони міста, тому що є відповідні сектори, і відповідно в кожному секторі тепер буде добровольче формування. І для покращення системи управління, забезпечення діяльності, здійснення військової роботи.
Світло. Поки що живемо без графіків, але вони будуть.
Ми готуємо нові графіки. Вони вже готові, вони затверджені керівництвом Суми Обленерго, вони розроблені їхніми фахівцями. Як її затвердить новий очільник області, я думаю, що це точно повинно відбутися. Я думаю, він розгляне. Не знаю ще, хто це буде, але я думаю, що людина, якій ми надамо цей проєкт, я думаю, що він його узгодить. Після його погодження потім погоджує Сумська міська рада, і потім вже він виходить вже в дію. Там декілька режимів Але вони всі комфортні. Тобто це точно не мінус 4 плюс 2. Але поки що скільки плюс і скільки мінус, ми потім побачимо, коли це буде. Але це більш комфортно.
Чому найпростіші овочі підскочили у ціні, а цибуля по місту вже вартує по маркетах до 50 гривень? І чи має сумський міський голова вплив на ціни по найнеобхідніших видах продуктів харчування? Відповідь така.
На соціальні групи товарів і на інші товари у нас забрали право впливати і регулювати ціни. Їх спочатку передали на область, а потім, відповідно, соціальні групи товарів область повинна була координувати і слідкувати, щоб відповідна націнка на соціальні групи товарів не була збільшена. Там було різні обмеження – 10%, 20%. Але 3 роки тому позбавили і обласну адміністрацію, <laughs> да, цієї послуги і передали безпосередньо на державні структури. Зараз головною державною структурою це Держпродспоживслужба має право регулювання, слідкування, контролювання і, відповідно, накладати відповідні санкції, тобто штрафні санкції на завищення цін на продукти всіх видів, і продовольчі, і промислові. У нас така ситуація, ми отримаємо сигнал, передаємо одразу до них, вони є місцевий відділ і є обласне управління, державне. Вони реагують і потім нам дають відповідь, як вони здійснили відповідне регулювання. Регулювання, реагування.
Вулиця Троїцька для містян наче замкнуте коло, громадський транспорт по ній практично не їздить. З добиранням у ті ж самі лікарні великі проблеми. Міський голова каже, знає за це. Поступово ситуація буде змінюватись.
Деякі маршрути були зменшені в 2 рази. І ви розумієте, що, наприклад, там, де було 2 тролейбуси, залишився один. Деякі маршрути ми зовсім змінили, якби відмінили. Зараз ми їх повертаємо. Зараз повертаємо чисельність, наприклад, там, де було 4, буде 4, де було 2, буде 2. Зрозуміло, що вулиця Троїцька постраждала, тому що ці кільцеві маршрути, тройка, четвірка, тобто вони були зменшені в 2 рази, тому була така ситуація.
І маршрутки там не дуже.
Я думаю, і зараз, і також ті великі автобуси, які 100-місні автобуси, ну, вони у нас пошкоджені, вони у нас вийшли з ладу і дуже складний там ремонт, і тому це також є проблема. Але від учора, я сьогодні вранці в своєму стрімі вже сказав про те, що на кількість тролейбусів, ви сьогодні повинні вже відчути, це кількість тролейбусів від сьогодні збільшується.
Олександр Лисенко обіцяє і надалі щоденно інформувати людей по нагальних питаннях для територіальної громади.